Приблизно сорок тисяч років тому в Україні з'являється Homo sapiens. Вона вже вміла добувати вогонь, готувати собі їжу, тим самим почала відокремлюватися від тваринного світу. Ці люди не залишили нам писемних записів, бо ще не винайшли письмо, про те, якого числа місяця та року вони з'явилися на території, де ми зараз мешкаємо та навчаємося. Натомість вони залишили нам свої знаряддя праці. Одне з їхніх знарядь праці дослідники назвали ручне крем'яне рубило. У фонді Музею історії НУБіП України зберігаються, ймовірно, такі рубила. Ручне крем'яне рубило науково правильно називати біфас. Біфас – це універсальний винахід для багатьох сфер життя тогочасної людини. З часом, через кілька десятків тисячоліть, як відповідь на зміну клімату відбулися зміни у житті та господарстві людини. Вона винайшла лук та стрілу, найскладніший на той час механічний пристрій, за допомогою якого забезпечувала себе постійними запасами їжі. Відповідно змінився і характер кам'яних знарядь. Їх робили маленькими, а іноді і дуже дрібними. До таких знарядь зараховують наконечники стріл, списів, гарпунів і називають загально мікролітами. У експозиції Музею історії НУБіП України, яка присвячена історії розвитку сільського господарства на теренах України, можна побачити кілька кремнієвих наконечників стріл. Одним із презентаторів землеробських племен є зернотерки – найдавніші пристосування для помолу зерна. Для зернотерок використовували камені міцних порід – граніт, базальт або пісковик.
З одного боку він плаский, тому що цією частиною, цим інструментом розтирали зерно на основі. Основа могла бути не зовсім пласкою, могла бути вигнутою, але якщо подивитися на денце цього розтирача, воно майже пласке. А ще дуже цікаво дивитися на ньому в якому плані. Він цим розтирачем працювала людина правою рукою. Якщо ми візьмемо цей розтирач лівою рукою, незручно, не лягають пальці. Як би ми не перекручували цей розтирач, незручно. А під праву руку прям є виямки під великий і вказівний палець.